Hi guys, how are you doing? I'm okay, thanks. Nice to see you again. Приємно вас знову бачити. Сьогодні нас чекають нові правила читання. Особливо ви познайомитеся з вередливою літерою R. А також закріпимо питання, які вже знаємо. Let's go! Минулого уроку ми з вами вивчили аж три питання з what. Пригадайте їх і дайте зараз відповідь на запитання. What's this? Тут ми можемо сказати або this is a mug, або it's a mug. Друге питання. What kind of mug is this? It's a nice mug. У мене язик не повернеться сказати, що вона bad. It's a nice mug. What color is it? Або якщо повністю, what color is the mug? It's black. Наступне, що ми собі ще нагадаємо, це правила читання слів, які ми вже знаємо в закритих і відкритих складах. Тож, озвучте слово раніше за мене, а потім перевірте себе, коли я його читатиму. These. Не забуваємо про язикате «the», посмішку на «і» та озвучене дзвінке «з», котре тут зажате між голосними. These. Student. Відкритий склад U, закритий склад E. Student. Ill. Закритий склад. My. Відкритий. Plus. Me. Clock. Take. Those. Відкритий склад O, язикате В і звук З, тому що S зажата між голосними. Pencil. Два закриті склади. Е, И. Pencil. Face. Sit. Man. Stop. Like. Stone. Spell.
Lynx. Bus. Nine. Go. Pupil. Good. Далі в нас іде правило читання, з яким ви будете знайомитися самостійно, переглядаючи відео. Я тільки вас введу в курс справи. Подвійна літера O. Якщо сказати дуже загально, то весь час, коли ви бачите ці літери, переважно, в більшості випадків, добре, не весь час, але 99,9% ви читатимете його як У. А ось тут пішли моменти з вимовою. Тому що ці дві літери дають насправді два звука У. У нас українське є У одне. Губи трубочкою У. Англійці губи трубочкою не складають. Тому перед тим, як ви підете до іншого відео, зробимо розминочку. Ці дві літери O можуть давати довге «ю» і коротке «и». Довге «ю» починається з посмішки. Посміхніться зараз, скажіть «у», тільки посміхаючись. Кажемо «у», посміхаючись. И. И. А тепер ви починаєте казати «и» і плавно ведете губи до поцілунку. Ю. Ю. Оце довге англійське «ю». Воно зустрічається, наприклад, в таких словах, як кімната. Room. Або слово школа. School. Room. School. Коротеньке англійське «и». Логічно, що воно вимовляється коротко, але при цьому, зауважте, ви не посміхаєтесь і не складаєте губи в дудочку, в поцілунок. И. И. Ви завмерли. Freeze. Заморозилися. И. Це в таких словах, як книжка, book і дивитися. Look. Book. Look. Room. School. Book. Look. І спробуйте зараз тільки ці два звука потренувати, розім'яти свої м'язи. Ю, И, И, Ю. Ю, И, И, Ю. А тепер в іншому порядку. И, Ю, Ю, И. Смішно виглядає, але то треба. Не лінуйтеся, потренуйтеся з м'язами, щоб вони звикли. І зараз рушайте до відео, яке в куточку екрану з'явиться. Якщо ви з телефона дивитеся, у вас там не буде посилання, то дивіться під цим відео. І там потренуйтеся з читанням слів, запам'ятайте їх переклад, і старайтеся, коли читаєте довге «у», іти через посмішку «ю», а коротке заморозитися «и».
Дайте короткі відповіді на запитання. Так або ні. Так, як ми з вами вчили. Is this a thick book? Is this a thick book? Ану, пригадуємо, що таке слово thick. Thick. Товстий. Is this a thick book? No, it isn't. Is this a good clock? Yes, it is. Is that a red mug? Is that a red mug? No, it isn't. Is this a big room? No, it isn't. What kind of room is this? Ми вже знаємо з вами слово big – великий, а протилежне йому слово little – маленький. What kind of room is this? Давайте скажемо, це маленька кімната. Пам'ятаємо, слово маленький буде перед кімнатою. А ще перед ними в нас там впишеться артикль одна маленька кімната. So what kind of room is this? It's a little room. Давайте так само скажемо про годинник, що він маленький. Питання. What kind of clock is this? It's a little clock. Окей, big, little, новеньке слово, пригадали відповіді на запитання. Рушаймо далі. Скажіть відповіді на запитання раніше за мене. What's this? This is a cap. Is it a white cap? No, it isn't. What color is it? It's black. Не забуваємо про it's, it is. Для англійців критично, щоб в реченні був підмет і присудок. Саме тому в граматично правильних реченнях ми не говоримо за розмовну англійську. В розмовній англійській, коли ви просто в житті розмовляєте, ви можете сказати просто black. Достатньо. Але граматично правильна англійська передбачає, щоб був підмет, вона, тобто кепка не жива, про неживе ми кажемо it, вона що робить? Є, обов'язкове дієслово, що робити? Вона є, it is, чорна. It is, або скорочено it's. It's black. Про порядок слів в англійському реченні також є окреме відео. Можете ознайомитися з першою його частиною. До питань поки що не лізьте. Ознайомтеся просто з порядком слів в стверджувальному реченні. Перша частинка відео. Посилання там або там. Наступна серія питань. What's this?
It's a plate. Або this is a plate. Ми казали, що можна і так, і так сказати. What's that? That is a mug. That's a mug. Можна скорочено. Отже, пригадуємо, що this ми кажемо про те, що близько, that про те, що далеко. What color is this plate? It's black. What color is that mug? It's black too. Ось тут ми з вами додаємо ще одну ізюминку. Коли ви за кимось піддакуєте, кажете, вона чорна також. В кінці додається слово too. Це з того відео, яке ви вже мали подивитися про подвійне O. So, this is a black plate. That mug is black too. Speaking with Richard. Буквально секундочка. Пригадайте фразу, як казати «приємно познайомитися». Ми назвали своє ім'я. My name is Sophia.
My name is Richard.
Nice to meet you, Richard.
Nice to meet you too.
В кінці додаємо too, що означає також. Nice to see you, Richard.
Nice to see you too.
Приємно бачити вас також. Додаємо too. І ще одна коронна фраза, яку можна сказати на прощання. Have a nice day.
Have a nice day too.
Have читається проти правил, хоча, здавалося б, відкритий склад, ми маємо широке е. Have a nice day. Дослівно ми бажаємо май гарний день, гарного дня тобі. Додаємо в кінці too. Have a nice day too. Гарного дня і тобі також. А тепер попрацюємо над читанням та інтонацією і розберемо деякі моменти з тексту. Repeat after me. This is a bus. It's a green bus. It's a green bus. The bus is green. The bus is green. Чим відрізняються ці два речення? It's a green bus. The bus is green. В принципі, тільки порядком і логічним наголосом. А так вони передають одну і ту саму суть. В першому реченні ми дослівно кажемо «це є один зелений автобус», в другому «цей автобус є зелений». Якщо в першому реченні ми наголошуємо і на об'єкті, і на кольорі, то друге робить наголос саме на те, якого кольору об'єкт. That isn't a dog. Наголос падає на isn't. That isn't a dog.
It's a cat. It's a cat. The cat isn't black. It's white. Тут ми зустрічаємося з новим кольором. White. Пам'ятаєте, ми з вами казали, що слово what, W-H, H мовчить в цій позиції. Так само зі словом білий, white, H мовчить. Ще разок це речення. It's white. В, В. З поцілунка починаємо. White. This is a room. What kind of room is this? It's a nice room. What's this? It's a tie. What's that? That's a tie too. What color is this tie? It's black. What color is that tie? It's blue. Чи можете ви назвати переклад всіх цих речень? Підглядайте свій конспект, якщо вам необхідно. Обов'язково у вас має бути якийсь паперовий конспект для того, щоб завжди ви могли швиденько подивитися, підглянути і згадати головні моменти й думки з відеомарафону. Правила читання. Коли голосна в нас зустрічається з приголосною R, запам'ятайте собі, все іде шкереберть. Все змінюється, все абсолютно змінюється. Ми почнемо з простіших правил, тому не лякайтеся. Коли A зустрічається з літерою R, у нас іде звук А. При цьому в британців це буде чисте А, в американців це буде R, R, R. Наче беззубий лев ричить R. Зробимо розминочку, щоб потренувати цей звук. Позіхаємо з закритим ротом, напружуємо ось тут м'язи. Позіхаємо, видихаємо і кажемо звук А. А. One more time. А. Язик при цьому намагаєтеся корінь туди засунути, подалі в горло. А. А. Okay, let's read the words. Читаємо слова. Car. Park. Yard. Dark. Scarf. Arm. Now it's your turn. Read and I follow you.
Arm, car, dog, park, yard, scarf. Граємо в шаради. Перед вами слова і їхні переклади. Як ви думаєте, яке слово як перекладається? Ну, спробуйте провести лінії, поєднати і здогадатися. Давайте вам кілька секунд або поставте відео на паузу. Пробуємо здогадатися. Перевіряємо. Car – машина, автомобіль. Park – дуже легко. Парк. Yard – двір. Dark – темний. Scarf – шарф. Arm – рука. Звідси до звідси. Оце називається arm. Click the pause, read the words and say their translation. Тепер, опираючись на правило читання, яке ви дізналися, прочитайте ось ці слова. Перевірте себе. Art, harm, mark, farm. Проведіть пошукову роботу і знайдіть переклад цих слів самостійно. Наступне буквосполучення O, R дає довге О. Позіхаємо. Видихаємо на видиху О. One more time, ще разочок. О. Okay, let's read the words. Fork. Oar. Corn. Saw. Now it's your turn and I follow you. O. Saw. Fork. Corn. Guessing game. Спробуйте поєднати слова і знайти їх правильний переклад. Перевірте себе. Fork – вилка. О – чи. Це чи це. A mug or a plate. Кружку чи тарілку. Corn – кукуруза. Popcorn. Popcorn. Sore означає запалений, ще може означати слово боліти, як дієслово вживатися. Наприклад, ми вживаємо його, коли кажемо I have a sore throat. У мене запалене горло. I have a sore Throat. Oh, throat. Або запалені очі. I have sore eyes. I have sore eyes. Click the pause, read the words and say their translation. Спираючись на це правило читання, спробуйте прочитати ось ці слова. Check it! Перевірте себе. No. Sword. Horn. Gnome. Проведіть пошукову роботу і знайдіть переклад цих слів самостійно. Ну і самий цікавий момент. Комбінація всіх оцих голосних плюс літера R може давати в багатьох випадках звук Е. В нього особливість вимови є. Легенька напівусмішка. Е. Е. Потренуємо. Позіхаємо, на видиху кажемо Е. Е. One more time. Е. Якщо вам важко дається цей звук, спробуйте його зімітувати за мною, як папуги. Е. Е. Okay, let's read the words. Girl. First. Third. Skirt. Her. Turn. Now it's your turn. Слово turn вам вже знайоме. It's your turn. Her. First. Girl. Turn. Third. Skirt. Guessing game. Спробуйте віднайти правильний переклад і правильно поєднати слово і переклад. Let's check. Перевіряємо. Girl – дівчина. First – перший. Third – третій. F. First вимовляємо, прикусуючи губу нижню. F. First. Тоді як third – кінчик язика між зубами на TH. F. Third. Skirt – спідниця.
Her – її. Turn – повернути. Або your turn – ваша черга. Черга повернути. Turn left, turn right. Click the pause, read the words and their translation. А тепер, опираючись на попереднє правило читання, озвучте ось ці слова. Let's check. Bird, fur, term, curl. Проведіть пошукову роботу і знайдіть переклад цих слів самостійно. Тож ваше завдання на цей тиждень – практикуватися, практикуватися з и, и, а, о, е, особливо з е. Запам'ятовуйте слова, практикуйте їх вимову, намагайтеся будувати прості речення і питання. That's all for today. See you later. Bye.